Дякую за питання, я ще досі відповідаю. Подивіться, будь ласка, наступні відео, я вже там повідповідала на всі ваші питання, майже всі, які є про родинки. Е, чому їх так називають? Ну, те, що і відповідь іде мені, те, що протягом життя е, наші енергії родових каналів, хочемо або не хочемо цього, вони вспливають. І буває таке, що людині не треба взагалі в цьому житті їх пропрацьовувати. Буває таке, що людина має мало родимок. Хоча мені написали, що не співпадає одна тільки людина з тим, що я сказала, що перевірено, воно все не так. Хай думайте, як вам удобно. Я питаю так, як ви мені питаєте, я питаю далі, <laughs> які відповіді повинні бути на ці питання. І родинки, чому вони, питання такі, чому їх називають родинками? Тому що це прилежне саме до родових програм вашої душі. Душа обирає рід, який підходить для неї в цьому житті, для відпрацювання певних програм. І тому у нього з'являються на певних частях тіла родинки, родимі плями, або сиве волосся, пучок, або такі великі, да, можуть бути різні плями, як пятно якесь там риже, буває червоне, різного кольору. І воно відповідає певній програмі, яку ви зараз відпрацьовуєте. Буває, вони взагалі зникають, можна їх видаляти, вони все одно є в програмі, заложені нашому Д Н К, в крові, в тілі. Да? І ми їх відпрацьовуємо певними ситуаціями в житті, або осознано, або вони самі по собі проходять, вмішуючи нас в життя це. І ще у мене було питання подвоєні. Якщо є у вас і у мами, буває у вас і у папи, або у вас і у ваших дітей копія в одному тому ж самому місці, значить це, так мені відповіли, що це ем, душа, е, близнюкове плам'я вашої душі. Тобто це душа, яка обіцяла із прошлих життів всі життя по кармі шукати вас, і ця душа як розділена, ну не розділена, близнюкове плам'я — це не розділена душа, це значить вібраційно схожа один в один з вами душа, яка вас любить безвозмездно. Значить, це близнюкове плам'я, якщо задвоєні у вас з вашими родичами такі родимки. Це не стосується бородавок. Бородавки – це негативні програми, прийняті в цьому житті, можуть бути на вас перекинуті, або просто ви схопилися десь за енергетично нечисте місце. Як гігієнічно, так і енергетично бородавки не відповідають за родимки. Тобто це зовсім інші е, енергії. Це як скидання якогось гадості, або ви десь самі схопили, або ви по життю щось зробили, воно випадає так на руках. Плюс хімія, звичайно. Питайте далі.